Війна між Індією та Пакистаном почалась. І почалась гучно з ракет, дронів і перших сотень жертв. Індія завдала удару по території Пакистану. Той відповів, і тепер на кордоні щодня гинуть люди. У хід пішли безпілотники, артилерія, пропаганда і навіть вода. Бо одна з дамб уже перекрита. А в тіні всього цього стоїть велика загроза, бо обидві країни мають ядерну зброю. Сьогодні розберемо, як усе почалося, чому війна розгортається саме зараз і як тут фігурують технології з українського фронту. А ще покажемо, як соцмережі перетворились на арену не менш запеклої інформаційної битви. Я Микита Гаврилюк. Підпишіться на канал, поставте вподобайку та обов'язково надішліть це відео вашим знайомим, бо цей конфлікт вже стосується не лише Південної Азії. У ніч на сьоме травня Індія розпочала масштабну військову операцію проти Пакистану.
हाँ देखना आवाम कैसी आ रही है वहां से। अभी वीडियो कैच होगी।
Під назвою Сіндур вона охопила щонайменше дев'ять об'єктів у спірному регіоні Кашмір та на території Пакистану. Згідно з офіційною заявою Нью-Делі, удари були завдані по базах терористичних організацій, причетних до кривавого нападу в Пахалгамі, де наприкінці квітня загинуло двадцять шість індійських туристів. Влада Індії заявила про знищення щонайменше сімдесяти бойовиків. Уряд наполягає, удари були точковими і спрямованими виключно проти бойовиків, зокрема з угрупувань Лашкар-е-Тайба та Джаїш-е-Мохаммед. Але Пакистан називає дії Індії прямим актом агресії і вже погрожує відповіддю. Та й на відео, що викладають місцеві мешканці, все більше схоже на хаотичні обстріли. Після ракетних ударів Індії по території Пакистану ситуація на кордоні різко загострилася. За повідомленнями, індійські військові збили пакистанський винищувач Джей Еф сімнадцять над Кашміром. Цей інцидент стався невдовзі після початку операції «Сіндур», що свідчить про подальшу ескалацію конфлікту між двома ядерними державами. У відповідь на операцію «Сіндур» Пакистан завдав ракетних ударів по індійських військових об'єктах у Кашмірі. За повідомленнями, було знищено штаб бригади та кілька прикордонних постів. Пакистан також заявив про збиття двох індійських винищувачів, але Індія ці втрати не підтверджує. Обидві сторони продовжують обмін артилерійським вогнем вздовж всієї лінії контролю, що призводить до нових жертв серед цивільного населення.
ਸਾਲੇ ਮਜੇਲਾਂ ਪਈਆਂ ਓਏ।
ਉਹ ਵੇਖ ਮਜੈਲ।
Під час операції «Сіндур» індійські військові завдали ракетного удару по мечеті Тайяба в місті Мурідке, провінція Пенджаб, Пакистан. Цей об'єкт відомий також як Маркез Тайба, вважається головним центром діяльності забороненого угрупування Лашкар-е-Тайба. Комплекс заснований у двохтисячному році за фінансової підтримки Осами Бен Ладена. Він включає мечеть, навчальні заклади, гуртожитки та тренувальні майданчики. Саме тут проходили підготовку виконавці теракту у Мумбаї в дві тисячі восьмому році, зокрема Аджмал Касаб. Індійська сторона заявляє, що удар по цьому об'єкту був спрямований на знищення інфраструктури, яка використовується для планування та здійснення терористичних атак проти Індії. У Пакистані натомість заявляють, що об'єкт не мав жодного стосунку до терористичної діяльності і засуджують дії Індії.
ये नौ नंबर।
Вже у першу добу війни між Індією та Пакистаном видно, як українське протистояння російській агресії впливає на загальну світову військову науку. Пакистан заявив про збиття польського дрона «Камікадзе Вармейт», який нібито використовувався індійськими військовими. Саме ці дрони неодноразово застосовувалися Зе Ес У під час боїв з Росією. І тепер вони з'явилися в іншому конфлікті за тисячі кілометрів від України. Індія, за повідомленнями, закупила понад сто таких безпілотників. І це підтверджує, війна в Україні стала полігоном, з якого світ активно запозичує тактику і технології. Те, що працювало проти російських колон на Харківщині, тепер летить у небо Пенджабу. А тим часом інформаційна війна між Індією та Пакистаном розгорнулася не менш масштабно, ніж бойові дії. Соцмережі буквально засмічені контентом. Від патетичних заяв і гнівних звернень до фейків, мемів і відвертої дезінформації. Кожна сторона намагається просунути свою правду, а обсяг контенту лише підсилюється тим, що обидві країни мають величезне населення, яке активно користується інтернетом. Наприклад, прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді то зображують героєм, то демонізують. Все залежить від політичних вподобань конкретного автора. Тим часом у стрічках активно шириться і відверта брехня. Індуси масово видають відео з Гази за обстріли їхнього населення. А ось тут, наприклад, пакистанські користувачі видають фрагмент комп'ютерної гри з Арма три За відео реального бою на фронті. Тому відрізнити вигадку від правди у такому інформаційному шумі стає дедалі важче. Окремої уваги заслуговує рішення Індії перекрити одну з ключових дамб на річці Інд. Це сталося четвертого травня і стало першим подібним кроком за понад шістдесят років. З часів угоди тисяча дев'ятсот шістдесятого року між Індією та Пакистаном подібні дії вважалися табу. Тепер же в Пакистані попереджають, якщо блокування води триватиме, це може спричинити гуманітарну катастрофу вже в найближчі тижні. У ситуації, коли обидві сторони мають ядерну зброю, такі кроки – це не просто політичний тиск, це ризик для всього регіону. І світ уже зараз говорить про небезпеку нової ядерної кризи. Як ви оцінюєте поточні дії? Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що конфлікт може зайти настільки далеко?
Кадиров просить Путіна про відставку. Вірний піхотинець російського диктатора втомився і, схоже, хоче відпочити. Принаймні про таке повідомляють пропагандистські ресурси. Що сталося з Кадировим, що він заспівав про звільнення? І хто ж тепер очолить Чечню? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Про те, що Кадиров всьо, говорили неодноразово і багато хто. Ходили чутки, нібито він тяжко хворий, на діалізі, коли кілька днів поспіль він не з'являвся на публіці. Утім, згодом публікувалися відеопідтвердження, що він живий, здоровий. Кадри то з пробіжки, то із якихось застіль, де Дондон гнусавить щось під ніс. А от нині він дав інтерв'ю місцевим журналістам, у якому зізнався, що просить відправити його у відставку і сподівається, що її підтримають. В нової людини, мовляв, будуть нові ініціативи, нові бачення. Звідки дме вітер і чому Кадиров саме зараз заговорив про звільнення, незрозуміло. Хоча це вже теж не перші заяви. Я нагадаю, що Кадиров при владі майже стільки ж, скільки Путін. З дві тисячі сьомого він очолював уряд Чеченської республіки, а з дві тисячі одинадцятого став її президентом або ж главою. Посаду просто перейменували. Кадиров знаний своєю ненавистю до України та всього українського. Він не раз закликав ліквідувати нашу державу. З початком повномасштабного вторгнення Ерефії він відправив свої війська до України. І хоча вони прославилися здебільшого як тікток-воїни та мародери, впевнена, це не завадило їм наробити чимало лиха. При владі, до слова, і діти Рамзана Кадирова. Адам Кадиров не раз приїжджав до окупованого Маріуполя. Ви точно бачили його фото у формі з медалями. Така традиція в Кадирова – у будь-якій незрозумілій ситуації вішати чергову нагороду на груди сину. Не так давно Адам був призначений куратором управління Міністерства внутрішніх справ Чечні.
Дочка Кадирова Айшат – заступниця глави уряду Чеченської республіки. До того вона була міністром культури. Державну посаду отримала в двадцять один рік. І хоча загалом в Кадирова чотирнадцять дітей, фактично ці двоє наділені повноваженнями і мають шанси отримати реальну владу в Чечні. Адаму сімнадцять років, тож за Конституцією він не зможе очолити республіку. Лишається Айшат, але враховуючи той факт, що Чечня мусульманська, навряд чи всю повноту влади передадуть в руки молодої жінки. Також існує конспірологія, мовляв, Кадиров готує в очільники людину не із сім'ї. Але на тих домовленостях, що вона формально очолюватиме республіку, а де-факто вся влада та силові структури все одно підпорядковуватимуться родині Кадирова. Утім, це поки що припущення. В Кремлі теж поки що не коментували заяву чеченського лідера, але переконана, невдовзі речник Пєсков вийде і скаже щось на кшталт «Путіну про такі рішення нічого не відомо». Жодної конкретики не буде. А як ви вважаєте, чому зливається Кадиров? Чи його хочуть прибрати? Але чим тоді він насолив? Пишіть свої варіанти нам під відео.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте долучатися до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Так більше людей побачить правду.